Привіт усім! Я вітаю всіх на Soft Йозі. Ми просто сідаємо, вмощуємося зручніше на коврик. Можна взяти невеличку подушечку. <laughs> Чоловіку махаю. І ми для початку просто трішки налаштуємося. Сядьте зручніше таким чином, щоб вам було краще для спинки. Можна взяти невеличке, кажу, підвищення, подушечку. Розправимо плечі. І ми просто кілька секунд подихаємо, прикриємо очі, залишимо всі турботи, всі задачі поза ковриком. І просто налаштуємося зараз на те, що будемо займатися, на практику. Проскануйте, пройдіться по своєму тілу, по своєму диханню. Кілька глибоких вдихів, видихів. Можна з ручками, можна без. І руки складаємо в замок, витягуємо над головою, тримаємо кілька секундочок в такому положенні, дихаємо, витягуємо корпус вверх, можна потягнутися зі сторони в сторону. Маківка, голова тягнеться, витягуємо тулуб вверх, дихаємо. І тоді ручки в сторони на рівні плечей, долоньки тверді, ніби розпирають стіни, тримаємо. Також дихаємо. Дихаємо вільно, спокійно, стараємося не затримувати дихання. Далі ми потягнемося долонькою в одну та в іншу сторону. І кілька обертів руками назад. Розігріваємо потрішки наше тіло. Молодці. Ми працюємо з головою. Робимо нахили голови вперед, назад.
Також дихаємо. Можна дихати таким чином посередині вдих, нахил в будь-яку сторону. Вдих. Або дихати, як підказує вам ваше тіло. І робіть кожну вправу у своєму темпі, у своєму ритмі. Вам не обов'язково до мого темпу підлаштовуватися. Прослуховуйтесь до себе. Бокові нахили. Вушко тягнеться до плеча. Також дихаємо. Скрутки головою назад. Корпус залишається на місці. Працює лише шия. Ніби ми хочемо подивитися за собою максимально. І також дихаємо. Молодці. Круговими обертами максимально розминаємо шию в обидві сторони. Ми переходимо до плечей, відводимо плечики назад. Плавними такими круговими обертами, амплітудними. Також дихаємо спокійно, розслаблено.
Далі ми кладемо долоні на плечі і продовжуємо наші оберти, але вже з такою більшою амплітудою. Кілька обертів також вперед. Молодці. Ми ставимо одну ручку збоку на коврик, інша долонька тягнеться вверх, погляд направлений також вверх. Затримуємося в такому положенні, дихаємо. Можна сконтролювати нахил, доступний вашому тілу. Головне, щоб дві сідниці залишилися на коврику. І затримуємося в такому положенні кілька секунд, дихаємо. В іншу сторону те саме. Відлаштуйте, проконтролюйте своє положення, щоб не завалюватися корпусом ні вперед, ні назад. Спинка має бути ніби приклеєна до стіни. І ми зробимо цю вправу в динаміці для ще більшої мобільності хребта. Дихаємо спокійно, не затримуємо дихання. Це дуже важливо для наших всіх органів, систем і для нашого мозку, щоб повітря потрапляло через наші легені. Молодці. Ми переходимо до тулуба, малюємо грудною кліткою коло повітря. Або також можна уявити, ніби ваш тулуб знаходиться всередині бочки. Ви цю бочку хочете змазати своїм тулубом зсередини всі стінки. Кілька обертів в одну та в іншу сторону.
Молодці. Ми перекочуємося на тазу вперед-назад. І з такого переката стаємо на 4 опори. Відлаштовуємо наше положення. Коліна під тазом, руки під плечима, коліна на ширині тазу, руки на ширині плечей. І ми робимо вперед такий піднирюючий рух, а назад скругляємо спинку. Вперед, ніби під щось піднирюємо, назад скругляємо спинку. Поставте руки, пальці на руках одразу широко, щоб була гарна опора. І відлаштувавши положення, зрозумівши вправу, можна прикрити очі і спробувати зануритися у власні відчуття в цій вправі. Ми ще кілька секунд повиконуємо. Також дихаємо. Далі протилежну вправу ми робимо. Вперед ми тазом зачерпуємо, як ніби наш таз – це така ложка для морозива, а назад вигинаємо спинку, як кішечка. Вперед тазом, як ніби зачерпуємо, назад вигинаємо спинку. І також дихаємо, прикриваємо очі, розслабляємо шию, голова вільно звисає, обличчя розслабляється. Спробуйте сконцентруватись на своїх відчуттях. Молодці. Ми залишаємося в положенні на 4 опорах і піднімаємо одну ручку вверх, тримаємо, дихаємо.
Тоді цією ручкою піднирюємо ніби під корпус, затримуємося і зробимо кілька разів в динаміці. Піднімаємо ручку вдих, піднирюємо під корпус, видих. На іншу ручку те саме ми зробимо. Піднімаємо вверх, перший раз трішки затримуємося. І далі зробимо в динаміці. Молодці. Ми ставимо одну ніжку на пальчики. Одну ніжку ставимо на пальчики і розтягуємо задню поверхню голені. Відчуваємо, як тягнеться нога. Тримаємо в такому положенні. Протилежну ручку також випрямляємо вперед. Затримуємося кілька секунд в такому положенні. Міняємо ногу. Іншу ніжку ставимо на пальчики, тягнемо п'яточку максимально назад. Протилежну руку випрямляємо вперед. Тримаємо таке положення. Дихаємо. Дуже добре. Ми ставимо колінця трішки ширше, кладемо таз на коврик, а руками потягнемось вперед. Можна покласти лоб на коврик і потягнемося трішки. Залишаємося в такому положенні. Відпочиваємо кілька секунд, тягнемо спинку. Тоді зміщаємо руки трішки вбік, потягнемося в іншій площині, в протилежну сторону і знов вперед.
Молодці. Ми трішки подихаємо, стаємо на коліна. Робимо глибокий вдих, піднімаємо ручки вверх, а зі звуком Х і з видихом різко опускаємося на коврик. І зі звуком Х ми видихаємо весь негатив, все те, що є в вашому житті, від чого ви хотіли би позбутися, все те, що вже віджило своє, застарілі енергії. І вдихаємо чисту космічну енергію, позитив, гарний настрій, все те, чого вам не вистачає, чого бракує. Можливо, це енергія, можливо, навпаки, розслаблення. Чудово. Ми ставимо одну стопу на коврик, іншу ніжку випрямляємо в бік. І ми зробимо кілька перекатів з ноги на ногу з таким розгойдуючим рухом для випрямленої ноги. Стараємося переносити таз якомога нижче і плавніше. Далі ми піднімаємо таз вверх, а руками потягнемося кілька разів до однієї та до іншої ноги, ніби такий годинниковий маятник. Піднімаємо корпус вверх, розкручуємося. Ми попіднімаємо себе на носочки. Також з ноги на ногу.
Ми кладемо руки на зігнуті коліна і зробимо кілька таких розминаючих кругових обертів в одну та в іншу сторону. Молодці. Ставимо ніжки трішки ширше і згинаємо, а повністю розслабленими руками порозгойдуємо себе зі сторони в сторону. Молодці. Повністю випрямленими руками зробимо кілька обертів назад. Ми піднімаємо ручки вверх і тримаємо в такому положенні, ніби в нас в руках така велика куля. Стопи ніби вгризаються в землю, а руки тягнемо вверх, розтягуємо таким чином наш тулуб. Відчуваємо, як тримається наше тіло, відчуваємо його міць. Далі ми з цією кулею ніби присідаємо, як на стілець, але відводимо трішки таз назад, щоб побачити кінчики пальців на ногах. І підкручуємо трішки таз. І тримаємо в такому положенні. Молодці. Ми лягаємо на коврик далі і піднімаємо ніжки вверх. Потрусимо, постискаємо пальчики, порозтискаємо в кулачки і кругові оберти стопами.
Ми притискаємо коліна ближче до грудей, зсередини бедра обхоплюємо себе за стопи, розводимо ніжки в сторони, залишаємося в такому положенні кілька секунд. Можна погойдати себе на спинці. Дуже приємна вправа. Молодці. Ставимо зігнуті ноги на коврик і попіднімаємо, поопускаємо таз. Ми залишаємо таз піднятим і тримаємо максимально стільки часу, скільки ви можете. Можна також підняти таз вище за рахунок того, щоб розгорнути більше плечі, звести лопатки, спробувати скласти під тазом руки в замок і підняти корпус вище в такий напівміст. Чудово. Ми тоді розслабляємо повністю ноги, випрямляємо і поступово розслабляємо все тіло. Я втягнуся трішки. Ой, яке сонечко. Ми заспокоюємо дихання. Зробіть своє дихання ніби сонним. Ваше тіло знає, як це. Ми залишаємо все напруження коврику, землі віддаємо, собі залишаємо тільки легкість, розслабленість та енергію.
Обов'язково скажіть собі дякую, що ви приділили час собі, своєму тілу. І відчуйте, побачте, як ваше тіло вам дякує у відповідь. Розслабляємо поступово стопи, пальчики на ногах, голені, коліна, ноги повністю розслаблені, стають ніби хмаринка. Розслабляємо кисті рук, пальчики на руках, лікті, плечі розслабляються, руки також стають невагомі повністю. Розслабляємо всі наші репродуктивні органи, сідниці, животик, прес, відпускаємо. Переходимо до грудної клітки, відпускаємо, розслабляємо грудну клітку. Легені вільно відпочивають. Розслабляємо горло, задню поверхню шиї, лопатки, плечі, хребет. Повністю спинка розслаблена, кожен хребець відпочиває. І ми переходимо до голови. Розслабляємо, відпускаємо голову. Голова стає важка, налита. Розслабляємо шкіру голови, лоб, обличчя, шкіру навколо очей. Щелепа розслабляється, язик вільно відпочиває в роті. І просто побудьте в цьому стані стільки часу, скільки вам потрібно.